Якщо вас змушують щось підписати під тиском, що ж робити і як себе захистити? Послухайте це відео, я думаю, знадобиться вам дана інформація уже буквально скоро. Так от, якщо ви щось підписали під тиском, то потрібно зробити негайно наступні речі. По-перше, як варіант, можна подати заяву в цей орган про те, що ви відмовляєтесь від вашого підпису, оскільки він був зроблений під тиском, тобто не по вашій волі. Перше. Друге, можна піти до нотаріуса одразу, максимально швидко, і написати заяву, де нотаріус засвідчить ваш підпис про те, що ви підписали щось там під тиском, і направити цю заяву, зокрема, до цього органу, до цієї людини, до цієї інстанції, де ви вчинили підпис. По-третє, можна подати заяву в поліцію про те, що хтось вас примусово змушував щось підписувати. По-четверте, можна зробити розголос у соціальних мережах, але зверніть увагу, тут потрібно робити все максимально негайно, бо у нас є такі випадки, коли люди передумали або згадали про тиск через 10 років. Як ви розумієте, ну це не зовсім такий тиск, який переконає суддю в тому, що документ, який ви підписали, потрібно визнати недійсним. Нехай буде з вами сила закону, бережіть себе.